Я, як завжди, зайнята. Це завжди було моєю мрією. Знову? Боже мій. Сьогодні я прийшла в магазин, який мені подобається. Чоловічий гурт, який є популярним у всьому світі, прийшов сюди сьогодні. Де ви? Вони ж не запізнилися, правда? Хайп, боже! Тобі варто танцювати як слід. Привіт, ласкаво просимо. Сьогоднішні гості Сонхун і Джей з ENHYPEN. Працівникам, які працюють неповний робочий день, не може не вистачати енергії. Все ж вам трохи не вистачає. Чи можете ви викластись на повну? Так, звичайно, можемо. Поверніться, будь ласка. Здається, в нього проблеми з диском. Ви повинні відвідати лікарню. Покажіть мені вашу шию. У нього горбинка на шиї. Справді? У мене теж. У мене теж є. Нам потрібно до лікаря. Ти нервуєш? Ми ніколи раніше так не працювали, але я впевнений, що зможу виконати свою роботу. Ти впевнений? Пані старша. Пані старша. Голосніше. Пані старша. Привіт, ти наша старша? Перш за все, ви маєте носити цю форму. У вас тільки такий колір? Так, що мені робити? Ви зможете її носити? Звісно, але хіба вона не гарна? Ну, така собі. Ми переодягнулися. На вашу думку, кому вона найбільше личить? Будь ласка, подивіться на мене. До нас за день приходить багато покупців. Привітати їх дуже важливо. Клієнтів, які заходять, можна привітати «Здрастуйте, ласкаво просимо». Привіт, ласкаво просимо. Ми можемо просто так їх привітати. Так, нічого особливого. Можливо, у вас є якісь пропозиції? Я думаю, було б непогано, якби ми привітались по-дружньому. У невимушеній манері. Це чудово! Гей, WhatsApp, ми зробимо випадкові привітання. Гей, йоу, привіт, мене звати Сьюзан. Твоє ім'я? Мене звати Сонхун. Твоє ім'я? Мене звати Джей. І ми будемо готувати смажену курку. Пане старший, пане старший, вітаю. Я Лі Джи Ян. Сьогодні я буду вас тренувати. Гаразд, будемо добре вчитися. Сонхун і Джей можуть допомогти з пакуванням смаженої курки. Шухуа зможе відповідати за смаження курчат. Ви маєте в цьому досвід, чи не так? О, гаразд, гаразд, я вам покажу. Сер, не нервуйте. Ви можете виконувати свою роботу, як завжди. Для курки нам потрібно... Гаразд. Сер, так. Що найважче в роботі тут? Нічого складного немає. Наприклад, незручності? Ні, я не повинен про це говорити. Причина нервозності містить платну рекламу. Ви можете зробити це так. О, воно схоже на шоколад. Що ви думаєте про старшу Шухуа після розмови з нею? Вона така класна, вона крута, так. Вона смажить курку. Розкладіть це вгору.
А, я зрозумів, гаразд, гаразд, ви недосвідчений працівник. Трохи струсніть. Тобі подобається (G)I-DLE? Я постійно слухаю ваші пісні, тому він соромиться. Я часто спостерігав за вами з моменту дебюту. А хто твій улюблений учасник? Вона зараз поруч зі мною. Нарешті настав цей день для мене. Ви знаєте ENHYPEN? Ви їх не знаєте? Усе гаразд, з ними можна познайомитись, працюючи в магазині. Ми робимо все можливе. Ви ще не закінчили? Так. Ти не багатозадачний. Так. Ти можеш бути багатозадачним? Звісно. Чудово, ти був ем сі, так? Так і є. Я за тобою спостерігала. Ти думаєш, що в мене погано виходить? Чи можу я говорити неофіційно? Звичайно, можеш. З молодшими так і треба говорити. У всякому разі, під час роботи не варто багато говорити. Чому ти такий балакучий? Гей, ви двоє! Так. Ідіть сюди. Я експерт смаження курки, тому дозвольте вас навчити. Знизу підніміть обережно. Ось так. Ви справді робите добре, але будьте обережні. Залишився один. Що? Якщо олія булькає, це означає, що там ще щось є. Так, вона має рацію, завдяки олії ви можете це перевірити. Який у вас тип особистості? Я думаю, що мені варто піти з роботи. Ви двоє ті. Я про всяк випадок буду тут. Я думаю, що олія розбризкується. Ні в якому разі. Ти можеш підійти ближче. Не бійся, ти можеш це зробити. Вам потрібно наповнити упаковку до такого рівня. Кількість шматочків не має значення? Так, це не має значення. Якщо у вас є шанс стати ем сі, до якої програми ви хочете приєднатися? Workdoll. Що, справді? О, дякую! Тобі ідеально підходить бути ведучою. Я ж це шоу рятую. Так, дійсно. Ця курка. Її варто заповнити до цього моменту. Вітаємо! Привіт! Давайте спочатку розфасуємо м'ясо. Ви повинні видалити жир. Це жир, правильно? Так. Він руйнує структуру яловичини. Він, напевно, десь це в фільмі бачив. Я перевіряю лезо ножа. Що? Будьте дуже обережні. Так, будь обережним. Важливо, щоб ви не порізались. Ти так хорош в цьому. Джек, якщо ти це вмієш, ти маєш тут залишитися. Так і є. Не старайся так сильно. Я хочу спробувати. Я добре вмію це робити. Ви вже м'ясо відрізаєте. Чуєш, давай обміняємось. Давай, звичайно. О, у мене так добре виходить.
Це не дуже, але нормально. Тут гладко. У, я бачу. Я думаю, що я хорош в цьому. Шеф, перевірте моє. Шухуа. Ви знову м'ясо відрізаєте. Будь ласка, виріжіть це. Я думала, що зможу це зробити. Ви завжди так зосереджені під час роботи. Коли готую, так. Але як так? У нас розважальне шоу, а не кулінарне. Так, у тебе все правильно. Я... Я щось убила. Джей, що ти зробив? Розкажи мені, що ти зробив. Скажи це. Я цього не робив. Я цього не робив. Перестань. Ні, це була я. Це не він. Що ми взагалі робимо? Керівниця, що нам потрібно робити? Ми будемо дегустувати продукцію Йоріхада. Чи знаєте ви про наш приватний бренд? О, звичайно, він у мене вдома. Справді? Звісно, знаю Йоріхаду. Йоріхада – це приватний бренд нашого магазину, який виник завдяки спільній роботі шеф-кухарів і наших мерчандайзерів. Ціновий діапазон дуже доступний. Так, їжа доступна і смачна. Це змагання? Я буду варити вареники. Скуштуйте. Смачного! Насолоджуйтесь! Виглядає смачно. Якщо ти взявся готувати, то що мені робити? Знайди клієнтів, я просто постою. Привіт! Ви любите вареники? Вітаю! Будь ласка, спробуйте вареники. Гарячі, гарячі, гарячі. Треба щось робити. Смачний гочанг тут. Найсмачніший гопчанг знаходиться тут. Вам потрібно постаратися. Хочете? Хочете спробувати гопчанг? Вітаю, вам подобається гопчанг? Гопчанг? Так, я люблю. Тоді ви можете спробувати зразок. Гарячий, будьте обережні. Смачні? Так, супер. Візьмете один. Можна взяти? Що відбувається? Увага, увага! Вітаю, пані! Вітаю, не хочете спробувати гопчанг? Звісно. Проходьте. Смачно? Ви хочете взяти один? Не зовсім. Ні? Це так смачно! Він наповнений м'ясом. Мені подобається їх соковитість. Вам подобаються вареники? Мем, ви не хочете спробувати гопчанг? Не хочеш? Гопчанг.
Але ж наша крихітка більше любить вареники. Ви лише спробуйте. Гей, мала! Тобі ж більше вареники подобаються, чи не так? Можна взяти один. Пані! Будь ласка. Я відчуваю себе зрадженою. Смачного! Бувайте! Вітаю, хочете скуштувати вареників? Сюди, сюди йдіть. Ходіть на вареники. Хочете вареників скуштувати? Це краще, ніж вареники. Сумніваюсь. Сюди. Ми її втратили. Як вам? Подобається? Мені більше подобається гопчанг. Нарешті обідня перерва. Смачного, смачного, смачного. Дякую за їжу. Тож, у вас включений обід. Ми отримуємо талони, тому ми можемо харчуватись безкоштовно. У вас є якісь пільги? Є дещо приємне. Ми можемо отримувати бали, за які потім можемо робити покупки. Розкажіть мені про бонуси Хайп. В нас смачна їжа. В нас дійсно смачно. Чи можу я відвідати вас? Ми можемо тебе запросити, якщо ти знаєш когось в компанії. Будь ласка, запросіть. Мені дуже цікаво, буду вам вдячна. Добре. Чи є те, що ви хочете покращити? Можете сказати? Можна? Чого ти такий наляканий? Колись у мене був список скарг і пропозицій, і вони все відкоригували, тому що я багато говорила в ефірі. Ти на компанію жалілася? Але послухай, я новий кондиціонер отримала. Ви повинні боротися за свої права. Коли всі зберуться на зустрічі, увімкнуть це відео і спитаю, ти справді так думаєш? У вас є зустріч? Він жартує. Цього не буде. Тільки я нічого не говорив. Ми часто отримуємо онлайн-замовлення, а вам потрібно зібрати всі товари. Виділю вам роботу на планшетних П К. Чому так багато? Кожен отримує візок і замовлення. Гаразд, ходімо до роботи. Кавуни без кісточок. Знайшла. Це він? Обережно, ось так. О, я зустріла напарника. Дай мені одну мускусну диню. Вітаю! Що це? Це послуги нарізання фруктів. Ми нарізаємо наші фрукти потрібного розміру. Ми також можемо вирізати їх в будь-якій формі. Справді? А можна серденько? Що? Неруйнівний кисло-солодкий виноград. Що таке неруйнівний? Ви знаєте виноград, який не руйнується? Таке взагалі існує? Ви знаєте, що таке неруйнівний виноград? Подивіться ось там. Нарешті. Ось він. Дякую. Велике вам дякую. Можна мені один?
Що це? Якщо ви купите його сьогодні, я подарую вам це. Це такий, як в мене був? Так. Дякую. Де тут лобстер? Я повинен спочатку його дістати. Привіт, я шукаю лобстера. Мені потрібен великий і пухкий. Ти перший день тут? Так. Зачекай, це вперше я нервую. Та вони не кусаються. Такий важкий. Де рис і Чеон? Такий важкий. Вітаю, я повернулася. Я закінчив різати твою диню. Дякую. Ми сьогодні всі великі молодці. Тепер ви повинні отримати гроші. Так. Джей перший. Дякую. Є монети? Сонхун, це твоє. Ви багато сьогодні працювали. Я не впевнений, чи ми були сьогодні корисними. Сьогодні ви нам дуже допомогли. Я бачу небо, а я жуків. Відкриваємо. Я отримав більше, ніж думав. Справді? Значно більше. тисяча п'ятсот гривень. Нам платили однаково? Вам платили двісті вісімдесят гривень за годину. Ви працювали п'ять. п'ять годин? Ми багато працювали. Як пройшов ваш перший підробіток? Це вперше, коли я отримав зарплату за неповний робочий день. Останній раз я готівку тримав, коли бабуся мені її давала. Я зрозумів, що є багато важких робіт. Ми не повинні нічого сприймати як належне. Замовляти і платити комусь – це означає, що людина багато працює. Боже, дитинко. Я не думаю, що у нас велика різниця в віці. Ми всі діти. Яку оцінку ви поставите цій роботі? Ставлю чотири бали. Людині-інтроверту ця робота здається важкою. Рекламувати товари – це складно для інтроверта. Чотири бали, тому що для мене це складна робота. Я можу не голосувати. Це зараз реклама? Продукція Юріхана дуже смачна, справді. Мій язик ледве не розтанув, коли я її спробувала. Як щодо стилю двохтисячних? Ви повинні мати чубчик. Ви двоє можете йти. Я піду з грошима. Чому ти така гарна, коли посміхаєшся? Моя посмішка? Ти практикуєшся? Тренується посміхатися? У мене виходить? Ні, неправильно. А ти покажи, як треба. Дякую за перегляд. Це була озвучка Кай. До зустрічі в нових відео.
촌스러운 그 감정 근데 내 가슴이 뛰어.